У Міністерстві охорони здоров'я ведуть новий порядок проходження медогляду для водіїв. При цьому за кермо заборонять сідати всім, у кого знайдуть хоч яке-небудь захворювання. Відповідний документ розміщений на сайті Міністерства охорони здоров'я. Згідно з документом, буде заборонено сідати за кермо навіть людям з такими захворюваннями, як сколіоз, геморой і гіпертонія. Серед інших медичних протипоказань для видачі прав перераховані запалення слізного мішка, поганий слух, проблеми з серцем і судинами, грижа, тиск, доброякісні пухлини, шрами, ендокринні порушення. При деяких станах, наприклад, глаукома, проблеми з серцем, медогляд потрібно буде проходити щорічно, а в окремих випадках питання про видачу прав повинен буде вирішуватися в індивідуальному порядку. Водії, у яких вже є права, повинні будуть проходити повторний медогляд кожні 10 років або при заміні посвідчення. Розробники нових правил, як завжди, прикриваються європейськими нормами. Але, за словами голови Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олега Назаренка, в Європі перевіряють хіба що мінімальні фізичні і розумові стандарти, необхідні для керування автобусом, таксі та вантажівками.